Всім привіт! А з вами, як завжди, LayGames. І ми сьогодні продовжуємо гуля... гуляти в... Чуть не сказав Крейди Брейнот. В Grow a Garden. І тут, як ви пам'ятаєте, в мене тоді Chrome почав записуватись замість Roblox. Тому половина відео вернусь тоді, коли розлагає. Все, я вже перезайшов. Кстати, з небом все нормально. В минулій частині і ви, правда, не побачили, що було з небом. Із-за проблем, які тоді були. Знову не викине. П'ять тисяч непогано тепер у мене. Не, майже вже дев'яносто тисяч. Жаль, правда, що ви не побачили цей момент, коли я получив більше ста тисяч. Стоп, а чого я ніякі ягоди не купляю? Чи не ягоди, а рослини. Действительно, чому? Ну, добре, через дві хвилини. Хіба що корм можу. Це, це вирощу. Можна ні. А, ти далі цього не продовжився. Добре. Купляю, значить. Вернусь тоді, коли перезайду. Так, все, я перезайшов. І буду тепер собирати врожай. Ну, коротше, як ви пам'ятаєте, в мене тоді залагало. Точ, ну, точніше, да, залагало, викинуло. І я почав запис в Chrome, і воно не врахувало Roblox як записувати за потрібне. Тому і половина того відоса все була без того. От. І знову. Ну, як завжди. Все, я вже заходжу назад. А що це? О! Якраз все, я вже тут. І якраз. А чи я не мався? От якраз про це я і говорив. Що з небом?
Це що, якась китайська обнова, повторяю, повторюсь. Серйозно, що це з небом? Хто знає, будь ласка, поясніть. Бо я нічого з цього не розумію. Поясніть, будь ласка. От прямо умоляю. Хоч би не залагало. Йоху, не залаг. Не залагало. От мені ж цікаво, це ж лохина? Ну, вроді лохина. Ну да, мабуть, лохина. А ну, а тут а що? А тут лаги. Так, все, я тут, а? І... Перша сотка. Вау, а що це? А це що за купол? У нього ще й тут двері? Чи калітка? Ні, ну я, звісно ж, йому поставлю лайк. Тут у нього і крот є. І оця от штука. А, все, він вийшов. Іди отсюди. Чи ти мій? А що ти в мене робив? Що він вже в мене вкрав? А? Стоп, а де мій? А, во мій. Стоп, а реально, що він у мене вкрав? Ну, вроді нічого.
Ну добре, якщо я буду мовчати, то тоді, то тоді більша частина, швидше за все, буде вирізана, або просто буде мовчки. Тому, тому я буду говорити. Та почнемо для початку з цього, з того, що на мене перестали підписуватися. А продовжимо тоді, коли я накоплю сто, сто двадцять три тисячі. Я тут, але ненадовго. Дивіться, яке красиве число. сто одинадцять тисяч. Все. Тепер вернусь сто відсотків тоді, коли накоплю сто двадцять три тисячі. Ну добре, я бачу, у мене не вийде, де дуже швидко накопити. Я думаю, що вийде пошвидше. Чи накопити оці от сто двадцять три тисячі. Але... Але залагало. Вернусь тоді, коли розлагає. Точніше, коли перезайду. Все, я вже перезайшов. Коротше, чи сьогодні я впевнений, що в цьому відео... Може, завтра буде не впевнений. <laughs> Ха, жартую. Я впевнений, що в цьому відео вряд ли буде те ж саме, що й було в минулому по цій же грі. А, нічого собі. Це хан. Добре. Коротше, не забувайте підписуватися, але це ще не кінець. Напоминаю. Але за умови, якщо вам не по... За умови, якщо вам подобається це відео, але воно мені самому не подобається з-за того, що мене майже кожну секунду викидає. Ну добре. Не дають мені нормально зняти відос. Окей. Добились чого хотів. Ну, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки під цим відео. А з вами був LayGames U A. Ми це відео закінчуємо. Мирного вам дня і ночі. Не забувайте, що в описі цього відео є ссылка, як і ссылка на сайт На якому ще можна знайти дещо, і на п'ятдесят підписників дещо буде. Або подивіться відео про сайт, або зайдіть самі на сайт. Ссылку під відео треба буде скопіювати і ставити в браузері, а ссылку в описі каналу, цього каналу, можна буде зразу натиснути. Але це одні й ті самі ссылки, тому толком нічого не відрізняється від них. Ну, напевно. І пишіть в коментарях те, що вам не подобається, і що було з тим небом. Ну і, як завжди, з вами був LayGames U A. Всім пока.